Всім добрий день. Зразу хотілося попередити, що 21 числа буде повний місяць, там на вихідні дні, в неділю, по-моєму, по пам'яті, значить, будьте уважні. Дуже добре буде для тих, хто продає. А для тих, хто купує, будуть купувати не те, що треба, підсовувати будуть варіанти. Ну, коротше, будьте треба уважним. Ну, криміногенна ситуація, на фронті будуть проблеми великі. А коли їх там не було, да, кажуть, ой, у нас завжди все погано. Буде ще гірше. <laughs> Ми ще до дна не впали. От у чому річ. Всі думають, що вже все. Буде ще гірше. Подивитись. От. Значить, хотілося нагадати, що 5 серпня буде ретроградний, почнеться ретроградний Меркурій. Ну, він 20 днів йде. От. Всі, хто планують відпустку, поїздки, там за кордон, просто поїздки відпочивати, ну, будуть всякі проблеми. <clears throat> Не раджу розпочинати ділові справи. Ну, продовжувати то нікуди не дінешся. Да? Все буде, як кажуть, через пень-колоду. Не все і не всім, а от розпочинати абсолютно неможливо. Зараз, бачите, <clears throat> ретроградний Сатурн, все якось, всі справи, всі, от, знаєте, такого організаційного характеру, всі гальмуються. І є в Європі, і у нас все ніяк не можуть нічого вирішити. Просто таке якесь тугодумство йде. Дуже така, скажімо, складна ситуація. От, ну, нікуди не дінешся. Як кажуть, маємо те, що маємо. От, значить, хотілося дещо прокоментувати там по поводу удару по Охматдиту. Ви розумієте, яка трагедія? Б'ють, коротше, в корінь народу. Це говорить про те, що Путін і Росія поставила задачу винищити цих бандеровців, оцих продажних українців, які зрадили їм, які есесовці там були есесовцями, фашистами, нацистами, насильниками. Тепер це символ України. Між іншим, за кордоном теж вже дивляться на наші символи нацистські, бандеровські, не нацистські, а бандеровські, а це не нацистські, да? От, дуже пошкодили і в Америці, знаєте, це ж Байден, ну, взагалі, це унікальна людина, да, це президент, він може собі дозволити. Він на Зеленського обізвав Путіним. Сказав, що це одно і те же, що ти ж бандити такі. Правда, швидко прибрали цей, ну, скажімо так, цей запис. Він так в Ютубі повісів буквально дуже мало. Через деякий час я подивився, вже не було. Хотілося все прослухати. От. Ну, тобто, це показується відношення до України через президента. Який президент, такий народ. Який народ, така й влада. Так і до неї відносяться всі. Все, ми такі гарні, все працьовиті там. Ну, нам ці казки розповідали, знаєте, скільки ці рухавці. Не знаю, як до народу ще підплисти. Все продавали ці рухавці, зараз бандеровці все продають. Ядерну зброю. Хто умовив здати Кравчука? Рухавці. Сказали, Америка нас захистить. А рухавці там були всі, всі западенці, практично в русі. Ну, крім деяких. От. Все здавали. Тепер бандеровці все здають. Бачите, от, чому Охматдит ударив по Охматдиту? Бо зняли деякі установки Петріота, да? Пускові установки знімали, зняли. І переправили в інше місце. Зразу хтось злив інформацію. Це ж бандеровець, командуючий повітряними силами, протиповітряними силами Олещук. Це ж геніальний, все можна продати. Я взагалі впевнений, що він працює на ФСБ. Ну, по меншій мірі, на Єрмака це точно. Хто його туди поставив? Людина не розуміє, що таке взагалі оборона. Що таке протиповітряна оборона, як туди він взагалі вліз. Тому що всі оці при Петі Порошенко, все Бандера, все на все лізло у всі влади. Тепер розхльобуємося. От. Вся Україна розхльобується. Українці просто не знають, що таке бандеровці. От. Вся біда. Ну, конечно, там від Єрмака, від Зеленського то все продавали з самого початку. Ну, тепер розхльобуємо. Це така вакханалія. Ви не задавали питання, чому уніатська церква Западенська не захотіла об'єднуватися з українською? А? Тому що під контролем там, особливим контролем. Оця Західна Україна. Ніколи з Україною не були, завжди проти. Бачите, то, що там нищиться армія, ви ж бачите, нищиться армія. Практично. <laughs> Зеленський заявляє, 15 бригад стоїть, начебто неозброєних. Чого вони тут стоять неозброєні? Давайте на фронт ідіть, поповнюйте сили. А знищать регулярну частину, а потім кинуть оцих новачків для того, щоб прорвали фронт. А він кричить, так цей півень бігає і кричить: все, нам допомагайте. Бачите, нам нічого не допомагає. Ну, ретроградний Сатурн. У нас карта в цьому році дуже погана.
Я взагалі дивуюся, як ми ще тримаємося. Розумієте? На крові нашій все тримається, ця вся банда. От. Бачите, <laughs> воюємо. А Україна торгує з Росією, збільшився оборот з Росією на 23%. Всі торгують з Росією через Польщу, через Німеччину, через північні Балтійські порти. Та наша продукція йде в Росію. А ви тут думаєте, що ви не так, що Зеленський, вся банда, це наша та за Україну. Він тільки кричить, що він з народом. От. Слушай, тож мене взагалі здивувала ця Фаріон, да? Ну, вообще-то, ну скажена тітка, ну, есесовка, бандеровка, там, то була комуністка фатальна, а тепер вже така фатальна есесовка, така бандеровка, представляєте? Ну, вона ще так вважає грамотно. Вона, знаєте, що мене так трохи, кажуть, от, наїхала на те, що кияни розмовляють з суржиком. <clears throat> От, на Вірку Сердючку там заїхала. Ну, такі от, бачите, геніальна така сука, яка може на всю Україну керувати всім, що там погано, погано. Да я просто хочу сказати цій тварі, що вона абсолютно не знає Україну, нашу центральну мову. Київська, Черкаська і Полтавська області формували. Хай вона приїде, вона ж сидить там, як кажуть, в схроні своєму Львові, там нікуди, і як бандеровська кричить. Розумієте? Хай поїде на Чернігівщину і подивиться, там такий суржик, там розмовляють українсько-російські начебто. Це наша українська мова. Розумієте, це наша українська мова. Ну та морда не може собі. А якою бандеровці розмовляють мовою, а? Дупа, файно. Це не суржик, а? Ровери, там, ну, я просто взагалі, писок, я взагалі не розумію. А якою мовою вони розмовляють? Ну, розмовляйте в собі на Галичині такою мовою і не випендрюйтесь, не викабенюйтесь сюди, не лізьте. Вже натворили стільки діл. Продавали Україну і при Петлюрі відкрили фронт большевикам, і на Другій світовій війні все ми боролися за свободу. Сиділи і чекали, поки прийдуть американці. Потім в 48-му році вийшли за кордон, бо зрозуміли, що капець, не підуть воювати. А Бандера що робив? Свободу! Три дивізії СС організували, щоб вбивати українців, наводити порядок. Розумієте? Там ж не тільки не було три дивізії, не тільки СС Галичина. Там же ж були ще дві дивізії. І от всі розгромили і знову поповнювали. Там коло 80 тисяч пройшло.
Оцих галичан. А тепер вони кричать, то вбивали поляків, 52 тисячі дітей вбив. Я не знаю. І ця сучка ще кричить, що вона так все знає українську мову. Всю українську мову спаскудила. У нас була черкаська, полтавська, київська мова. Ну, такі наречення, все в цьому плані. Ні, давай все. Ну, хай ця зараза з'їздить на Чернігівщину, подивиться. Сумська, Чернігівська область. Там важко, важко зрозуміти, що там за мова. Там українська — це наша традиційна. Просто кожен регіон розмовляє своєю. Я не знаю, я просто от. Нагліють, лізуть кругом. Розумієте, у совісті немає. Совісті, нахабство. Ну ти ж не розумієш нічого в авіації, протиповітряної оборони, але що ти лізеш туди? Скільки установок розгромив, нічого не може розуміти просто. А Україна страждає, як просто звертається до наших українців, не до бандерівців, українців. Треба вимітати оцю всю заразу. Представляєте, да? Ну, Марченка захистив, скажу, практично південь. Миколаїв, без військ майже. Погнав оцих росіян до Херсона. 10 кілометрів залишилось, там в Херсоні не було військ. Практично російських. Зеленський знімає Марченка, а це ж Єрмак, да? І ставлять бандеровця, полковника з кримінальним минулим, роблять генералом і назначають на цьому напрямку, і той відводить через тиждень війська знов до Миколаєва. Хто? Хто це робить все? Там злучка це жидобандеровська мафія. А ті кричать: "Ми рушійна сила". Де ви були, рушійна сила, коли донецькі шахтарі підняли бунт проти Радянського Союзу? В задниці сиділи. Я не хочу говорити в дупі. От вони в дупі сиділи. Потім на Юлію Тимошенко. За якого Януковича проголосували разом з донецькими. Знаєте, якщо вони? Янукович врятував Україну від Юльки. Сволота така, просто немає слів. Патріоти. Потікали, да? <laughs> За кордоном. По статистиці більше 2000 біженців з Західної України за кордоном уже під час війни. Це тільки офіційне. А скільки неофіційне, там вже свої канали, всі свої люди. Ми всіх своїх рятуємо. А всіх, от, ті, хто приїжджають там зі Сходу, всіх в армію закидають, все. Правда, мого там, скажімо, колишнього учня, товариша, Розумієте? З Тернополя він із Волині, там у нього родичі, так скажемо, Волині. Загребли в армію. Він орнітолог, добре розбирається в птахах. Що ви думаєте? Метр 80 ростом, 50 кілограм ваги. Він автомат підняти не має. Його забрали в армію, він там зараз в Тернополі на цьому обучається стріляти. Розумієте, що? Я не знаю, що там, що ця банда робить просто. Там, на Юлію Тимошенко напали там практично. Якби була Юлія Тимошенко, а не ця вся банда сволота, ці Порошенки, Зеленський, там Януковичі, вона ніколи б такого не було, по-перше. Уже зараз вона заявляла, її команда заявляла, що не підвищити, а понижувати на електрику треба, ну скажімо, оплата за кіловати. Понижувати ціну, а не збільшувати. От вони от зараз киян практично <laughs> доводять до сказу, а потім скажуть, а ну так от було, у нас все зруйновано. Ну, це практично, який народ, така і влада, так і живемо. Да їм плівать, що там сотні тисяч гинуть наших українців. Аби, знаєте, називається, аби самому вижити, аби своїх дітей прилаштувати. Ну, тому ми так і живемо, така от наша біда. Далі буде ще гірше. От, нам ще треба простояти півтора місяця. А за ці півтора місяця, бачите, бо вони ж мовчать. Там в оточенні, там прорив, там розгромлено, там то, а вони кричать, от ми стріляємо. На фронті завжди так іде. Але ж, <clears throat> що ж ви робите? Коли свої в оточенні 2 місяці сидять і нічого не робиться. Розумієте? Тому що Зеленський, Єрмак не посилає туди війська і снаряди. Знищують. Корінь нації знищують. І вам плівать всім. <clears throat> Біда. Хаєте ті, хто захищав Україну, і радіють. Я за Юлію Тимошенко, тому що знаю, що такого б не було. Що навіть Офіс президента визнавав, що корупції не було, коли вона була прем'єр-міністром. Ну, що ж ти зробиш? З дебілами розмовляй зброєю. От тепер, коли винищують, коли б'ють наших дітей в Охматдиті, це ваша вина.